Діти технарні, у нас сьогодні приїхав свіжесенький, свіжесенький смартфон від Motorola Edge 50 Pro. Це є модель особлива. Чому особлива? Бо на неї довго чекали, бо лінійка Edge минулого року зробила в Україні фурор через офігезне ціноутворення, збалансованість характеристик і так далі. Що нам цього року показує Motorola? Я не буду робити розпаковку, тому що вже, на жаль, пломбу хтось зірвав. Ось, ну, що зробиш? Що зробиш, але я не розпаковував сам смартфон, тому це будуть максимальні такі от самі щирі перші враження по комплектації, по всьому, що у нас є. Це у нас, в принципі, смартфон. Як ви догадуєтеся, це є виробництво Motorola, на що натякає логотип Motorola прямо по центру захисного цього, не знаю, як це назвати. Але давайте так, телефон ми зараз поставимо і будемо його там обожнювати або хейтити. Це вже вирішиться потім, коли буде зніматися повноцінний огляд. Нам цікава комплектація, тому що бляха-муха, багато компаній забули про те, що зарядні блоки все одно люди купляють. І купляють зарядні блоки окремо. Це мерзость окремо їх купляти. А коли він є вже в комплекті, це просто кайф. По-перше, що ми бачимо? Це скарб. Це скарб, тому що тут Type-C тепер цього року, а не Type-A. Це вже величезний плюс, на мою думку. Крім того, по ватах у нас тут 125 ватів дротової зарядки. Я перепрошую, 23 тисячі гривень смартфон коштує. Ми поговоримо, чи він виправдано коштує стільки, але швидка зарядка крута. І, відповідно, у нас кабельочок Type-C на Type-C, що природно. Перший фактор, про який я зовсім забув, це понюхати. Лінійка Edge від Motorola має запах. Запах коробки. І самого смартфона. І я так скажу. Я скажу так, відверто, якщо руку на серце, то того року коробка від Edge 40 пахнула трошки приємніше, на мою скромну думку, але цього року теж якийсь запах особливий. Кожен раз кожною моделлю запах він відрізняється. Тому це така особливість, яка дуже приємна, легко кажучи, для тих, хто люблять занюхувати. Ну, ви зрозуміли, так? Добре, дивимося так само, що в нас ще є додатково. Це у нас, напевно, що це в нас є? Я, в принципі, не дуже в курсі, чи тут є чохол. Так, тут є чохол. Motorola собі не зраджує, вона просто дивує максимально практичними рішеннями, тому що всі вже забули, що оце от треба. Це все одно більшість людей вдягає. Я боюся розривати, але походу доведеться, бо якось так воно гарно А ні, можна тут акуратненько відкрити. Секундочку.
Ай, приліплено. Добре, я мусив відліпити, щоб вам показати, трошки порвалося, але слухайте, я сподіваюся, Motorola на мене не буде сердитися через це. Тому що так чи інакше нам потрібно випробувати цей чохол в поєднанні зі смартфоном. Це звичайний пластиковий, здається, чохол, такий приємний на дотик. Він напівматовий, це класно. Не оце от ваше глянцеве, оце так ненавижу такі чохли. Закривають лише буквально верхню і нижню рамку, бокові, я так розумію, ні. Переходимо до найцікавішого. Ні, чекайте, ми ще не подивилися, що конкретно ще було. Там документація. І, напевно, скріпка десь валяється. Оце от ми вже не будемо особливо на цьому зосереджуватися. Гаразд. До самого смартфону переходимо. І давайте його витягнемо. Це у нас 6,7 дюймів екранчик. Скажете лопата, я скажу так. Motorola в цьому сегменті, навіть якщо робить ніби то лопати, вони відчуваються набагато мініатюрнішими за конкурентів. Дивіться, це, можна сказати, ексклюзивний колір. Швидше всього, він не буде продаватися в Україні, але я дуже його хотів, саме тому я не взяв чорну чи фіолетову версію. І хотів саме ось цей колір відчути. Це дуже цікава текстура. Дивіться, як на сонці воно виглядає. Це просто бомбезно. Я не знаю, перші враження дуже позитивні. Я розумію, це просто пластик. Задня кришка – це пластик. Але подивіться на цю текстуру. Жесть! Воно гладенько, але воно приємно. Воно не має тут рифленості чи чогось такого, що от пальцем відчутно оці, от, наприклад, лінії, але воно дуже прикольно виглядає і відчувається. Я кайфую, якщо чесно. Блок камер в нас традиційний плюс-мінус для Motorola останніх років. І я скажу так, він нейтрально позитивний і приємний. Тут є приємне заокруглення. Відповідно, я би навіть сказав, що камера не дуже випирає. Порівнюючи, ну, з багатьма конкурентами, то тут все так гладесенько, є малесенький підйом, такі от, не знаю, там, ну, 1,5 міліметри, і це взагалі-то чудово. Взагалі-то чудово, і я скажу так, в руці смартфон відчувається кайфово. Так само кайфово приблизно як Edge 40, як Edge 40 Neo, на які от є огляди на каналі, тому що бляха-муха, тут екран водоспад, тут ззаді приємні скруглення, і це тримається як якусь максимально приємну річ, а не оці ваші цеглинки. Ці всі лопато-цеглини, я про айфони, про самсунги ультри, та й навіть не ультри, там так само ж рублені ці грані, плоскі екрани. Мені це, якщо чесно, остогидло, а ось це кайф. Це є чистий кайф, в який можете не погоджуватися, що ви любите там плівки і скло клеїти додаткове, і це От випадкові дотики нема. От у мене нема чомусь на водоспадах жодних, а я багато водоспадів переплив, <laughs> скажімо так. Немає випадкових дотиків. Це на програмному рівні пофіксено, хіба десь в особливих випадках, в певних іграх десь там можливо. Але я не граю на смартфонах. Давайте вімкнемо. Я вважаю, що Hello Moto, у нас нова заставка ввімкнення, тому що в нас змінилася оболонка. Про це ми детальніше я розкрию в огляді повноцінному, але перше знайомство, я думаю, варто провести все-таки. Тому що є певні відмінності. Дивіться, анімація гарна, плавна, помалювали і тут респект. Добре, я пропустив основні ці етапи налаштування, тому що мені не подобається оце от якби сповідь. Ні, не зараз. Все не зараз. Оце от ми так само не зараз. І стиль навігації, звичайно, жести, пора би вже переходити. Так, у нас є діти технарні, які вперто не переходять, але я вважаю, що ну от пора вже у 24-му році, так точно. Огляд ми якби оглянемо, цей весь огляд пізніше, але подивіться, у нас завантажився робочий стіл. Відповідно, подивимося на яскравість. І я скажу так, це вже суттєвий прогрес порівняно з 40-ю лінійкою, тому що тут пікові 2000 ніт яскравості. Це є флагманський показник. Тут якби ну ніхто не буде заперечувати. Так, 1400, 1300 ніт – це нормально, це терпимо, це гарно на сонці, але тут воно ще яскравіше. І давайте, я не знаю, чи то так буде видно, але якщо на сонце навести, воно піднімає ще яскравість додатково. Ось. Просто в мене тут проміння не те, щоб супер прямі якісь отакі. Ми бачимо, що на сонці вже яскравості достатньо, і я пояснюю, що це показник екранів на айфонах, скажімо, за останні 2 роки 2000 ніт пікової яскравості. І ми порівняємо це, до речі, чи це так, чи може десь щось воно трохи відрізняється, але загалом давайте так. У нас є стара традиційна шторка, у нас ще є оновлена шторка, про яку вже буде в огляді, є вибір, що чудово, тому що я спочатку <laughs> налякався, що вони зробили свій редизайн шторки, от він, ну, от трохи спірний, і що вони не дадуть можливість ось вернутися назад. Менюшка в нас стандартна, всі штуки по жестах і так далі я розповім в огляді. Попередньо мені подобається тактильно і те, як рамки по величині просто мінімальні, особливо бокові. Взагалі кайф, естетичний, приємний кайф цей смартфон зараз мені приносить. А от всякі інші ніштяки і повноцінний огляд я в посиленому темпі буду готувати. От прямо зараз встану і буду готувати. Тоді підписуйтеся на канал, не забувайте, що в нас є всякі соціальні мережі, ось де ми виставляємо, що ми виставляємо, ніхто не знає, але щось виставляємо. Крім цього, у нас є любі чудові спонсори, тому можете долучитися до їх числа, щоб ну, от я міг жити. Ось, це звучить надто пафосно, так, я згідний. Максимально згідний, тому що, а як інакше на Ютубі без пафосу, та куди то воно взагалі ніхто не буде дивитися без цього вашого пафосу. Гаразд, добре. Поради від Тані якісь будуть? Чи ні? А що? Зненацька застав Тетяну?
А, я розгубилася.
Поради від Тані. Давай, рубрика «Поради від Тані». Давай, що скажеш?
<laughs>
А?
Чекай. Дивіться лисого і слухайтесь маму.
Добре, викрутилася, гаразд.